Місяць тому ми розповідали про лотереї. Нам було трохи сумно від того, що за назвою вони українські державні, а за фактом російські приватні. Ми навіть отримали швидку реакцію Мінфіну. Це відомство, яке контролює лотерейний ринок. Але про цю реакцію трохи згодом. Бачите, ми тоді опрацювали дві лотерейні компанії, а третю не встигли. Вона була схована в офшорах. І можна було вже й забути про неї, але муляло. Тож Надія Бурдій з'ясувала, що якщо стерти захисне покриття з деяких лотерейних квиточків, там всередині можна побачити міністра економіки, міністра фінансів і навіть спікера Верховної Ради. Дивіться.
Місяць тому програма «Наші гроші» розповідала про державні лотереї, які не належать українській державі і працюють без ліцензій. Після сюжету міністр фінансів заявив, що буде судитись із лотерейниками і пообіцяв вже на початку вересня винести на розгляд парламенту новий законопроект щодо лотерейної діяльності.
Оператор на свій власний ризик може продовжити працювати, ну це їхня точка зору. Я ще раз кажу, наша точка зору, що вони не мають права працювати, будемо розбиратися в суді.
Втім, уже кінець вересня лотерейники продовжують спонсорувати російську армію, а новий законопроект охоче розглядають лише на сайті Мінфіну. А от у лотерейників зміни є. У попередньому сюжеті нам не вдалося довідатись, кому належить Українська національна лотерея. Залишилось відкрите питання.
В законі буде прописано наше право перед тим, як видати ліцензію будь-кому, перевірити цю структуру аж до фізичної особи. Тобто ми не видамо ліцензію нікому, у кого будуть офшорні коріння.
Кінці Української національної лотереї ховались у кіпрській офшорці. Зараз власник змінився. Нещодавно національну лотерею викупила англійська компанія Starbell Investment Limited. У разі прийняття законопроекту Мінфіну діяльність цієї лотереї в Україні заборонять, адже за ініціативою міністерства іноземні компанії не матимуть права займатися організацією лотерей в Україні. Стаття шоста нового законопроекту. Організація та проведення лотерей, які організовані та проводяться іноземними підприємствами, включаючи посередництво на території України, забороняються. Ми вирішили попередити нового власника національної лотереї, що компанія, яку він придбав, не має ліцензії, а скоро і взагалі може стати нелегальною. Ну і з'ясувати, хто в ній кінцевий власник. Співзасновником і директором англійської «Старбел» є українець Сергій Піндич.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ми хотіли поспілкуватися з Піндичем Сергієм Григоровичем. Ми журналісти.
Ми хотіли взяти.
Адресу ми знайшли серед рішень Київської міської ради. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році пану Піндичу виділили земельну ділянку навпроти Звіринецького печерного монастиря. Однак ми їхали додому до власника лотереї, а потрапили до Генерального консульства Республіки Філіппіни.
Але ж це, цей будинок йому належить, ну, по документу.
Да нет, конечно.
Ну, в реєстрі це приватна власність Піндича Сергія Григоровича.
Да ну вы что. Может быть, но это...
Це Піндич, він хто взагалі? Він консул.
Ну, как помощник его, как помощник.
А, він помічник консула.
За цією ж адресою прописаний і сам почесний консул Республіки Філіппіни Валерій Коваленко, а Піндич працює керівником у компаніях Коваленка.
А тут взагалі приймають людей, чи тут, тут не приймають?
Нет, нет, нет. Тут семья консула живет и все.
Та за інформацією у реєстрі ем зе ес тут має бути розташоване Генеральне консульство Республіки Філіппін. І саме тут має відбуватись прийом.
Сказать точно.
Ну, сюди люди за документацією абсолютно.
Никто сюда не едет. Сюда тут люди никаких приемов никаких нет.
Ага.
Все едут туда.
Ага, ясно.
Сусіди розказують, що на прийом до консула ходять правоохоронці.
Тут приходили із е, уголовного розыска, говорять, що там пропадають дівчатка молоді, пропадають і звідти вже кудись їх переправляють.
Що ж це за консул такий?
По консульства.
Він, я не знаю, що, що там за документом. Да.
А, це державні лотереї, це його, так?
Да, да.
Ага.
Він, він під посольством Республіки Філіппін в Україні крутить там свої
Ага. Так це Коваленко, йому належить державні лотереї, так?
Коваленко. Да.
Скидається на те, що купівля-продаж У Н Л були фіктивними. У тому сенсі, що кінцевий власник не змінився, але завдяки перереєстрації ми отримали змогу його побачити. І хоча людина, в якої вдома розміщено консульство Філіппін і сама є надзвичайно цікавою особистістю, зв'язки пана Коваленка набагато цікавіші. Наприклад, його знайомий Сергій Терьохін. Свого часу саме цьому відомому економісту, нардепу та міністру економіки приписували володіння У Н Л. Давайте спитаємо.
Вас дуже довго пов'язувало з Українською національною лотереєю.
Та сплюньте три рази. Якби ми, я був пов'язаний, я би зубами е, е, підтримував ту ситуацію, яка існує сьогодні.
Пан Терьохін рішуче відхрещується від лотереї, втім пана Коваленка таки знає.
Знайомий, я знаю. Так.
О, а можна ще запишемо?
Ні, я не хочу про нього.
Чого?
Ну, не, не хочу і все.
Хто він взагалі? Бо ми намагаємося...
Він почесний консул Філіппін.
А чого він такий недоступний? Він причетний до цієї компанії, має до неї пряме відношення.
Не знаю. Ну, спитайте в нього.
Та ми ж питали, відповісти нам пан консул не схотів. Мабуть, тому що немає у нас із ним спільних справ. До дві тисячі п'ятого року Сергій Терьохін та Віктор Пинзеник були засновниками компанії «Українське майно».
дві тисячі п'ятого пан Пинзеник очолив Мінфін, який керує лотерейним ринком. І згодом замість Пинзеника та Терьохіна компанію оформили на Коваленка. Тож фінансистів Терьохіна та Пинзеника пов'язує з власником національної лотереї давня історія. Втім, нині Терьохін про неї говорити не хоче.
Ні, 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 ні. То, то старі якісь там були оці от під чергові вибори вброс інформації, це все. Не, не, не читайте радянських газет зранку чи за сніданком, як казав професор Преображенський.
Ну, це інформація просто за реєстром, і ну, вас дуже довго часу.
Ви мене почули?
Ми почули, та документам віримо більше, ніж депутатам. Натомість пан Терьохін каже, що у серпні, як нардеп, пропонував заборонити діяльність операторів державної лотереї, які є під контролем країни-окупанта або офшорної компанії на окупованих територіях.
Так там була позиція по лотереях, які забороняли, припустимо, в Україні мати лотереї, пов'язані з е, країною-окупантом, це раз. А у нас дві лотереї Російської Федерації де-факто. Державні українські лотереї, які належать Російській Федерації. Ну, це якийсь нонсенс, правда? І друге, що для того, щоб бачити е, всі потоки фінансові, які тут навколо цього грального бізнесу ведуться, лотерейного бізнесу, заборонялося використання офшорних компаній.
Якби норму Терьохіна прийняли, то заборонили б діяльність найбільших лотерейних операторів Ем Ес Ел та «Патріот». А національної лотереї не заборонили, бо вона вчасно перереєструвалась до Британії. Та ідею Терьохіна не підтримали.
Там, мабуть, аргументів багато хтось там заніс, в парламент стався скандал, і ця норма була виключена.
Тобто це норма була в цьому законопроекті, так?
Так, так.
Ага, і хто... Ну,
Ну, по крайній мірі, виступав проти е, голова Верховної Ради пан Турчинов.
Чому норму нардепа Терьохіна не підтримав спікер Турчинов – загадка. Адже Турчинов також має зв'язки із нинішнім керівництвом У Н Л. Директор Національної лотереї Сергій Піндич був керівником двох компаній «Едем і Ко» і «Будінвест Капітал», які через низку інших фірм належать дружині і матері Олександра Турчинова.
Коментувати ані причетність до лотерей, ані тим більше таку влучну перереєстрацію ніхто з політиків чомусь не хоче. І самі лотерейники відмовчуються. А шкода. Така шикарна історія. Спікер, фінансист, економіст і філіппінський консул. У будь-якому разі, карту власників українських лотерей ми намалювали, здається, повністю, тож можемо спати спокійно.